Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Хай буде мир, замовкнуть ті гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись діти дзвінко на нашій славній землі.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, і замовкнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи йдуть у майбуття через віки.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячої душі, політ, коли поети чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Мир на землі – це росяні світанки, краса, творча пісня у <clears throat> гаях. Мир на землі – це вечори і ранки з радістю і щастям у серцях.
Мир на землі – це дім, мама і тато. Любові стільки, що просто через край. А ще на цій землі є багато щастя, в кожній хаті хліба коровай.
Ми хочемо, щоб сонце світило, співали під дзвінка пташки, щоб люди були всі щасливі, у мирі зростали би ми.
Співуча моя Україна, хай буде щасливим наш мій час, хай пісня твоя солов'ї, солов'їна лунає, як нині в віках.
Хай Україна прекрасна моя мирно і гідно квітує, і хай до віку на рідній землі радість і спокій панують.
Білий голуб – символ миру. Голубка біла, ти лети у світ. Хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, каже, з давніх літ, приносить радість родові людському.
Намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з З тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди.